Даний матеріал є додатком до лекції «Кореляційний та регресійний аналіз в медичній статистиці». Необхідність його представлення викликана численним звертанням слухачів за додатковим роз'ясненням з приводу впливу дисперсії вибірки на величину коефіцієнта кореляції. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке дисперсія, яким чином вона впливає на кореляцію, розглянемо наступний умовний приклад. Припустимо, що проводяться дослідження, яким чином впливає фізичне навантаження, скажімо, присідання на зростання частоти пульсу. Для цього ми беремо піддослідного і пропонуємо виконувати різну кількість присідань і фіксуємо, наскільки зростає після навантаження частота пульсу у порівнянні зі станом спокою. Результати заносимо в таблицю, де у стовпчику X кількість присідань, і це є незалежна перемінна, а у стовпчику Y3 це зростання частоти пульсу, і це є залежна перемінна. Ці результати можна представити наступним чином. Ми маємо графіки, бачимо, як ці крапки показують залежність Y від X. І ця залежність, ми бачимо, носить лінійний характер. Якщо ми проведемо через ці точки лінію тренду, то ми отримаємо математичну функцію. Ось ми її тут маємо, яка описується наступним рівнянням: y дорівнює 0,909 помножено на x. Тобто, якщо ми візьмемо значення x помножено на 0,909, ми отримаємо значення y. І це нам рівняння дозволяє нам завжди знайти значення y для будь-якого значення x. Тобто, якщо нас цікавить, наскільки зросте частота пульсу при виконанні, скажімо, 33 присідань, ми зможемо розрахувати це зрівняння або провести з крапки 33 лінію до перетину з лінією крапок, а потім від цього перетину до лінії осі Y. Ось відсіля будемо проводити до перетину, а потім ось сюди.
І у цьому випадку ми маємо справу з математичною залежністю, яка описується відповідною функцією, і це означає, що будь-яка нова залежність y від x буде зі 100% ймовірністю представлена крапкою, що знаходиться на лінії, на якій розташовані усі інші крапки. R квадрат – це величина коефіцієнта апроксимації, яка говорить про те, з якою ймовірністю отримані нами результати експерименту наближені до лінії, яка описується вказаною функцією. Ймовірність його може коливатися в межах від 0 до 1. У нашому випадку це одиниця, що відповідає 100%. Тобто у 100% люба із крапок буде розташована на цій лінії. Тепер розглянемо інший умовний експеримент. Він позбавлений наукового змісту, однак добре ілюструє нам необхідне. Проведемо експеримент аналогічний попередньому, однак у кожному наступному випадку присідання буде виконувати інша людина. Зрозуміло, що в силу різних індивідуальних можливостей зростання частоти пульсу буде різнитися у кожному конкретному випадку. Хоча тенденція до зростання частоти при зростанні навантаження буде така ж, як і у попередньому прикладі. Якщо ми у цьому випадку проведемо лінію тренду і побудуємо математичну модель залежності y від x, то побачимо, що ступінь апроксимації наших даних до моделі, графічно це лінія апроксимації, уже не 100%, а 91,2%, r квадрат дорівнює 0,919. Тобто ймовірність, що будь-який новий випадок залежності y від x має ймовірність знаходитись на лінії тренду, складає 91,9%. Уявимо, що ми знову повторили цей же експеримент, однак наші піддослідні мали більшу варіабельність фізичних даних. У цьому випадку розклад результатів залежності y від x на графіку буде більший, а математична модель, яка відображає спрямування цієї залежності, буде іншою. Коефіцієнт апроксимації тепер буде менший. Тобто ймовірність, що крапка, яка графічно представляє залежність нового випадку перемінної y від нового випадку, тобто спроби присідань x, опиниться на лінії, яка описується математичною моделлю, буде вже лише 72,75%.
А тепер привнесемо в наші судження нові терміни. Математична модель є ніщо інше, як рівняння регресії. Лінія на графіку – це лінія регресії, яка вказує на спрямування кореляції. В силу того, що лінія пряма, регресія називається лінійною. А корінь квадратний з величини апроксимації є ніщо інше, як коефіцієнт кореляції. Розкид крапок навколо лінії регресії називається розсіянням або дисперсією. Більший розкид – більша дисперсія, менший розкид – менша дисперсія. І останнє. Чим більша дисперсія, тим слабша кореляція, тим менш надійною є модель, яка прогнозує нове значення залежної перемінної від нового значення незалежної перемінної, тобто від предиктора. Отже, від розкиду результатів дослідження, тобто від дисперсії наших даних, залежить прогностична здатність моделі регресії, яку ми побудуємо. Ось чому всі статистичні дослідження слід починати з аналізу дисперсії. Про дисперсію більш детально розказується в лекції номер 1.